Свистю три раза. Уйди, зараза, лети на Марс, уйди от нас. Згинь, згинь, згинь.
Тут чухається, щось заважає на футболці. Я не хочу підштанники, мені труси в дупу залазять. Мені там щось шкробає в кофті. Отут щось дер... дере мені. Отут дере. Вони мені задовгі. Не взувається. І мені тиснуть. <laughs> Ці шкарпетки мені злазять. Рукав застряг. І тут заважає. Мені від цієї шапки лоб чухається. Мені труси в дупу залізли. Треба штани знімати.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя.
Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь?
Мам, ми з Вадиком в компуктер погуляємо. Заходь. Нащо ти цього дебіла до нас додому водиш? Чи він кожен раз, коли приходить до нас в гості, завжди їсть? Його що, дома батьки не кормлять, чи що? Я ж не нанімалась на кухні стоять цілими днями, щоб Вадик поїв. Він тебе хоч раз приглашав до себе додому? Фу, а що сигаретами воняє? Ти що, курив? Ні, то Вадик курив. Щас я позвоню його батькам і все розкажу. А коли батько прийде додому, то він тебе вместе з Владиком так накормить тим табаком, що з сраки дим піде. Ти мене поняв? Все, з Вадиком ти більше не общаєшся. Сьогодні він куре, завтра він п'є, а послезавтра він почне колоться. Іди кажи, щоб він йшов додому. Ти ще уроки не зробив, завтра в школу і вообще ти наказаний. Вадик, тобі пізда. Скажи, що в мене нема батьків. Я з інтернату.
Грає дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали.
Ready? Five, four, three, two, one, go!
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Вставай. Скоро. Даве? Даве?
Ні.
Даве? Не даве? Не чую, мужчина, даве чи ні?
Ні.
Алло, алло, не чую. Ще раз, ще раз. Все. Що, добре? Все.
Може би того трошки.
Та йди давай.
Слабаків, які в дев'ять ранку наступного дня дзвонять такі: "Алло, що там? Довго ще вчора сиділи?" Ми досі тут, блядь.
Так, сейчас по берегу без палева їду в Днепр. З Дніпра бігом сідаю на маршруточку чи на поїзд. Комбат, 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 комбат. Завтра попробую.
Наче задимів. Та в мене вже знаєш, який досвід. Я за гаражами тут кожного дня, ще ти не родилась. Чуєш, мамка тебе унюхала, походу. Все. Кирдик. Що таке? Що? Як спалила? Я, я... Чи... Треба зажувати і чимось занюхати, да? Ні, там просто так не получиться отмазатися. Вона готова, е, поняв, пачки, щоб накормити тебе. Кололась. Колючка. Я просто скажу, що стояла біля тих, хто курили, і провонялась. От маска железобетонна. А то. Ой.